Приїхав дивитися свою горизонтальну колоду. Ні то вулик, ні то колода. Коротше, з дощок збита колода. І одна бджола. Розвідка щось там літає. Однесенька, більше немає. По кругу літає, шукає. Я думав, за три неділі, чи скільки пройшло. Ну, може, вже прилетів рій. Не прилетів ще. Дуби вже ці розпустилися, були ще голі, як я чіпляв. Ну, одненька бджола літає, може, ще прилетить. Чого страшного, буде видно. Бачу, там мурашки вже трошки лазять, але думаю, то не критично. Ось ще одна бджола прилетіла, вокруг дерева літає. Не дуже. Десь собака гавкає. Побачимо на днях, що воно буде.